Плануєте поїздку на Сицилію? Тоді це відео для вас. Чи дійсно там брудно і небезпечно?
Чи
Ділюсь своїм досвідом і маршрутом.
Перша
Перша зупинка на два дні – це Палермо.
старо
Старовинне місто, якому понад дві тисячі сімсот років.
ків.
Тут рекомендую обійти усі популярні пам'ятки, зокрема катакомби капуцинів, це музей з муміями, а також ботанічний сад з великою територією. А ось популярний пляж Монделло мене не вразив, занадто багато людей, хіба що брати катамаран. Наскільки там брудно? На вулицях стоять старі меблі і сумні троянди, а вулиці виглядають приблизно ось так. Десь гірше, десь краще. Машини паркуються прямо на зупинках, транспорт ходить незрозуміло як. Палермо не дуже доглянуте, але ніякого трешу я прям не побачила. Щодо безпеки, я б не хотіла там гуляти сама вночі, але теж не критично. А єдиний, хто на нас напав, це тигрові комарі і дуже свербіли усі ноги.
А
Далі з Палермо відправляємось потягом у невеличке містечко Чефалу, яке було дійсно доглянутим, чистим і дуже затишним, з вузькими вуличками і не менш гарною архітектурою. Так виглядає центральний пляж у Чефалу, там дуже мілко і доволі багато людей, тому йому я ставлю дизлайк.
так
Але якщо пройтись, можна побачити такі неймовірні краєвиди. І ось цей пляж я вже дійсно можу вам рекомендувати. І загалом Сицилія залишила гарні враження і приємні спогади.
ти.